Так, Маша їсть, а я бігу, бігу за ліками для себе і для Васі, бо Вася захворів. Зараз ще там залишу корм і бігом. Нема коли. Корм залишила, але його вже немає в мене, треба купляти, бо я корм віддала для Річика у клініку і ще віддала. Коротше, нема корму, треба купляти. Машка, ти поїла? Я пішла, все, не вилазь. Пока-пока, Маша.
В цей раз мені було не до Нового року, бо раптово захворів Вася. І десь дня три він не ходив на лоток по-маленькому майже зовсім. І я дуже хвилювалася, але Віта порадила Уролік, який я купила в той же день і почала йому давати. І одночасно намагалася з великим трудом назбирати йому на аналіз.
Пташечки сидять на гілочці. Іде сніг. Тільки що був дощ. Температура плюсова. Васі нарешті краще стало. Ми хотіли їхати в клініку, кожен день збиралися. А тепер можна і не їхати, бо йому точно краще. Та проблема його вже наладилася. Так, їду в клініку, насипала корм. Зараз чекаю на машину таксі, бо дуже вже час піджимає. Треба відвести Васіни аналізи. Васі вже легше, він не їде. Їду я з його аналізами, Річику корм і, може, познімаю там, якщо дозволять. Все, я все зробила, аналіз віднесла. Ось бачите, жовта полоска. Це, мабуть, для сліпих людей зроблено. Так класно, що в нас вже таке є. І якщо осліпнеш, то вже <laughs> не страшно ходити. Якщо щоб всі вулиці були пристосовані для інвалідів, було б класно. Котикам з Річі все добре. Обіцяли зняти, туди не можна. Те приміщення там, таке закрите приміщення, де він знаходиться, туди мене не пустили. Але обіцяли зняти про нього.
сюжет і, можливо, цей фільм він і увійде. Ось аналіз Васі я віднесла. Будемо чекати результату. Вася вдома. Який аналіз. Ось, так що Васі вже краще. Будемо сподіватися на краще. Краще. Ось які в нас переходи зроблені всюди. Це для сліпих людей доріжка.
Річика лікарі хвалять, він йде на поправку, але повертати його поки що немає куди, бо хазяї недбалі випустять його відразу на вулицю. І через це нам дуже хотілося б, щоб він побув у клініці подовше, бо там ніхто не буде піклуватися про хворого котика, на жаль. І тому ми все ще просимо допомоги для Річика. Свого Васю я лікую власним коштом. І корм купляю для вуличних котів також на свої гроші. Тому нам би тільки зібрати на перебування в клініці для Річика. А ще краще було б знайти для нього нових люблячих господарів, що, на жаль, дуже важко в наші часи.
Ось Вася їсть оптиміл поки що. Нам потрібен лікувальний корм. Ми ще не знаємо, який. Аналіз зробили вчора. Подзвонили з клініки, сказали, що у Васі сечокам'яна хвороба. Це, мабуть, наслідки його вуличного життя. І того, як його доглядали, як його годували, і взагалі відношення до нього його бувших господарів. Ось купила хліб у сільпо. Чи то пліснява, чи то сміття, земля. Отак.
І він взагалі не смачний. Це я купила цей хліб у сільпо по дорозі з клініки, коли йшла додому пішки. А тим часом лудізія вже майже розквітла.